Чи любите ви танцювати? Чи любите ви танцювати так, як люблю це я? Я готова годинами репетирувати в балетній залі, незважаючи на втому, на біль в стертих ногах. Я обожнюю танцювати. Танець – це биття твого серця, твоє дихання, ритм твого життя. Чому я люблю народні танці? Тому що це не просто набір рухів, це історія мого народу, це розповідь про боротьбу за свободу рідної землі. Це розповідь про чарівливі українські ночі, що пахнуть матіолою та медом. Це розповідь про любов матері до дитини, таку ж безкрайню, як український степ. Це розповідь про мою батьківщину. Я маю змогу мовою танцю розкрити красу моєї землі, її чудову культуру. Чому я більшість свого вільного часу присвячую ансамблю «Радість»? Тому що саме тут я маю змогу займатися улюбленою справою. Тут я зустріла найкращих друзів, отримала незрівнянний досвід спілкування та можливість подорожей з багажем незабутніх вражень. Науковці стверджують, що радість – це задоволення своїми діями. Наш ансамбль, як і його назва, повністю відповідає цьому визначенню. Радість назавжди в моєму серці.